Привіт, з вами я, Гарф. І сьогодні ми з моїми двома друзями будемо устраювати ПВП з монстрами. І ще з нами буде мій брат суддя. І буде він казати тільки в кінці кожного раунда. Давайте, можете говорити.
Так, ну що, доброго дня. Мене звати Клікс Наямі. Підписуйтесь на мій канал в Тіктоці. Енькі мене звати. Ай, мене щас уб'є слайм, собака.
Тебе вб'є ще слайм.
Мій нікнейм XXX999.
Льоша, ну допоможи, він щас мене доб'є.
У мене є
Зараз.
телеграм-канал.
Ну боже, мене
У мене є телеграм-канал.
Так.
Це база Сакер Саджа і аккаунт в Тіктоці Сакер Саджа.
Все, давайте. Починаємо. Давай XXX999. Давай, зараз ми.
Я в креативі.
Добре. Так.
Ну боже, ми будемо.
Зараз будемо. Все. Я телепортую клік з ямі ось сюди.
А мені пройти виживання?
Не.
Та потерпи, бля.
Ні, не. Ти не дивишся на предмети. Зрозумів? Так.
Ти що, ти пехаєш мене?
Да.
Добре.
Все. Так, клік з ними тут. Давай. Обирай перше, шлем. 1, 2, 3, 4, 5, 6 чи 6.
Шолом, а не шолом.
Шолом.
А там однакові?
Один, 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 один.
Один. Добре. Давай. Далі. Нагрудник. 1, 2, 3, 4, 5 чи 6.
Три.
3. Давай, добре. Давай штани. 1, 2, 3, 4, 5, 6.
Шість.
Добре. <laughs> Давай, боти. 1, 2, 3, ну, 2, добре.
Два.
Давай, зброя.
П'ять.
5, о, хороший вибір. І їжа.
І шість.
6, добре.
Все?
Так, зараз я тобі покажу твій комплект.
Чи Блін, будь ласка, щось нормально.
Ну, з тим, що ти міг вибити. На, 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 на.
Ну.
Тобі тільки з мечем повезло.
О, булава!
Да.
Приємно.
А є щось, щоб коли мій ну, летіти вверх?
Я потужний! Я дуже потужний.
Так, зараз. Я тобі.
А може мені трошки перебрати?
Що?
А може мені перебрати от дві речі?
Які?
Штани, от єдине, от єдине.
Добре, штани давай.
І зброю, мені зброю хочеться іншу.
Так чого, було б нормально?
Мені не нравиться зброя, я не вмію за неї грати.
Понятно, ладно. Ну, може випить.
Я їх скидаю в лаву, окей?
Нет, там бар'єри.
Ага.
Ну, скидай мені. Ну, короче, скидай мені.
А.
Да. Хтось подумає, що це читацтво. А ще одне. Я штани не викинув.
Та йому, дай.
І ось. Та боже.
Та давай відійди. Давай, кидай. Ми тягнемо відео із-за того, що ти не можеш викинути предмети. Давай. Все. Давай.
Надіюсь, це не було помилкою.
Давай. Давай, тут крім булави може випасти щось чи дуже класне, а все інше відстійне.
Чи попутно?
Цей. Так, давай штани які? Який?
Один теж. Я тепер
Один? Ну, добре, один. І зброя.
зброя. Я прошлый раз яку вибирав, яку по номеру
5. І тобі повезло, і може ще раз повезти.
Три, три.
Ні-ні-ні.
Вибери три.
6. А він Ні, ні, 6.
Ти що дивишся?
Просто 6.
А, понятно. Наш друг дивиться, походу.
Ні, дивись де я.
Де ти там? А, ні, не.
Хоча почекай, я використаю підказку мого братика і візьму 3.
Що? Три? Все. Ну-ка, так, три.
Да, 3.
І давай, я тобі видаю твої штани і твою зброю.
Ой.
<laughs> Твоя зброя від підсказки твого братика, да? Давай, за.
А що це? Що це? Це просто палка?
Ні, це палка від земляного вихря.
А що він вміє? Я не маю. Я...
Ти можеш її віддати Тонголі Шейперу, але його не буде в твоєму.
А то ж може. Ладно, переберу, бо це не зброя, ну це не зброя.
Ладно, так і бути, давай зброю іншу. Ну це так та зброя сама по собі.
Ну, <laughs> це як те саме, що ендерпалка.
Понятно. Давай, що тобі? Давай останній шанс.
Все.
Останній.
Візьму 6.
6? Ладно, не так уж і погано.
І 7. Тобто 6 7.
Понятно.
Пожалуйста, не відстій.
А я коли?
Ща.
Ну, як сказати?
Ладно, воно, воно, воно добре б'ється.
Ну да, воно. Да, та.
А в мене дуже лагає. Ось так от.
Ладно, все, я пішов звідси.
Ні, ти не пішов, там бар'єри.
Я перезайду.
Добре, перезаходь. Так, давай.
Але насправді я б не проти. Ладно, я вже.
Давай. Все, привіт. Давай.
Сядь, все ти.
Я вийшов. У мене дуже сильно. У мене бачу, у мене все чорне. Я перезайшов.
Блін, я думаю, що я програю в цьому ПВП. От я вже починаю боятися.
Ну нічого, давай, перший звичайний моб. Та нічого, вони тобі нічого не зроблять. Давай, перший звичайний моб. Не бос. Ну, перший початковий.
Ладно.
Ось о. Ендермен. Який.
Ендермен це?
Да. Удар його, поки він не утік.
Женя!
Давай, удар.
Давай. Та удар, ударив?
Да, він тепер за кап.
Понятно. Так ти ударив його чи ні?
Ні, походу, якщо він не заарився, то не ударив.
Все, я готовий.
Він не заарився.
Я готовий.
Ладно. Ладно, беру тобі іншого моба.
Я готовий.
Давай, біг.
Почекай, Свят. Я щас перепишусь.
Бігом, бігом, бігом.
Бігом, бігом.
Сейчас бігом. Надо обрать. Ну,
Та блін, просто Свят знає, що вже що. Він вибере булаву стопроцентно. А поміняй булаву на щось.
та для нього я все поміняю. Да? Все.
Свят, ще раз вдариш мене?
За що я случайно, я кроликів був.
Давай, ладно, давай, звичайний моб. На. Хакс, давай. Ну да, це було легко.
Опа, і ще Сендерміна.
Давай, давай, ендерміна. <laughs> Спіймаєш його в лодку, яку звалив наш. Давай.
Ну все, я вже не встигну.
Давай, тихо.
Ну чому?
Давай, давай, убивай ендер.
Вже по мені стріляєш з лука.
Женя, хватить.
Я теж, папа.
Хватить, суддя. Чи ми тебе вигонимо з судді? Суддя, заспокойся. Ти будеш суддєю, якщо перестанеш балуватися.
Так ладно, що, третій бос у мене є?
Давай, другий.
Угу.
Ну, оцього можна прибрати трохи.
Я вже починаю боятися.
Ну, от другий це міні-бос, так то можна сказати.
Так, ну все, давай. Я чекаю.
Давай. Міні-бос такий. Ти де?
Не тут, я ззаду.
Ось. О.
Взагалі от.
Так, давай.
Все, добив.
О, все, добив, молодець.
Похаваю.
Давай, забирай свининку.
А я?
І зараз приступає час до босика. Барбосика.
Та я ж без меча, як я його б'ю?
Давай, ладно, так і
Дай мені якусь покраще зброю.
діамантовий.
Спасибо.
Все, давай. Давай, три, два, один.
Ти бачиш щось жовте.
Та ти знущаєшся.
Морозний лов. Давай, бачиш? Давай. Давай, спам. Давай, давай, давай. Понятно. Давай, бий, бий, бий. Бий, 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 бий.
Ну, не вийшло, не вийшло.
Давай, бий, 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 бий. Бий. Опа, бий, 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 бий.
Ні, не дуже. Суддя, хватить пулятися сніжками в бос. Так. X, X, X. Відстань. Від нього. Давай, давай, друга стадія, давай, бий, бий, бий. На, бий. Понятно. Та давай, бий.
Не відкидай мене.
Ой-ой-ой.
Ого.
Давай, бий, біжи на нього і бий. Давай, бий його, бий, бий, бий. Давай, давай. Все, молодець.
Та я маю ще одну зброю.
Ну,
Давай мені ще одну босса, тепер я маю зброю.
яка має перезарядку?
А я коли ми за чесно.
Добре, добре, добре. Зараз XXX хтось там получить. Ну, потім получить. Давай. І ну, уже на цей раз ми дамо міні-боса йому. Давай, на.
Йо. А вона ламає. Ні, три. Три!
Ну так що?
А вона не справляється.
Да, можна так підійти добити, да? Суддя. Досить. Суддя, досить. Суддя, досить.
Ну того мене добили.
Суддя, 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 хватить, суддя, ти наносиш урон. Суддя, хватить.
А я
Насіння фоліанту.
Все. Все, давай.
Все.
Все, давай. Я даю тобі оператора за те, що ти виграв. А от тепер ми зараз підготуємо все для XXX.
Може, я допоможу, подивлюся, що з нього за вибор.
Ні, пізніше.
я не дивився, що у тебе.
Добре, пізніше. Один. Все. Так. І тепер так, зараз наш XXX тут обирає зброю і все таке. Давай, XXX. Перше. 1, 2, 3, 4, 5 чи 6.
Я думаю, три.
Мама. Так, 3 обираєш, да?
Це була зброя чи ні?
Це шлем. Давай.
Що?
Да, шолом.
На грудні.
Давай, далі. Да, нагрудник.
На грудні.
Що, давай, який? Один.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Я думаю, 5.
5? Ну, дуже добре.
Це кожаний.
Ну, та ні.
Це набагато краще.
Давай, обирай.
1, 2, 3, 4, 5, 6.
Думаю, 4. Думаю, 4.
4, 4, так. Оце от. Хватить крутить. Давай. І далі.
Бо
Далі 4,
чоботи вибирай.
Я думаю, 2.
2. Ну, поганенько.
Ну, непогано.
Давай далі. Зброю. Меч.
Я думаю, виберу 2.
Два. Добре.
Мене реклама.
Покажи, покажи, покажи.
Так,
Я дуже.
Це палка?
так, і.
Це палка?
Да.
Я з нею не можу бити.
Та ні, можна із нею битися, но.
Вона ж урону не наносить.
Ну давай дамо йому другий вибір.
Ладно, ладно, да, ладно, давай, давай, даю тобі другий шанс.
5.
5, да? Ну,
Ну, більш-менш.
більш-менш, більш-менш.
Це п'ята палка.
Ні, тут тільки одна палка є, а все інше так, ну, більш-менш.
Ні, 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 це вже лучше намного.
Давай, їжа.
Я думаю, їжа в мене буде 6.
Шість.
Непогано, непогано.
Шість, шість. Зараз шість достанемо для тебе.
Мене вкачано зв'язок із хвостом.
Мене...
Реклама.
Все, так, XXX, давай. Зараз ну, ми даємо тобі твою зброю. Правда, вона могла бути набагато краще, ну.
Але в тебе є хороше.
Да. А чого я не можу викинути? Можу. Так. Підбирай. Ну і це не також і погано.
Так.
А може мені теж зробити новий набір? Зроби мені після.
Так.
Ну, в мене такий собі.
Давайте, підбираю йому всяких босів. Давайте, підбираю йому всяких босів і.
І ось.
Так, і.
Там один кровать.
Добре.
Так, давай, зараз я його телепортую.
Ну, хавчик в мене нормальний.
Покажись, покажись, покажи всі броні, покажи всі броні.
Не спорю. Ой, та йому він ще. Зараз цей чувак тебе уб'є.
Покажи.
Так, суддя в перший раз нам допомагає. Ура. Так, давайте. Далі. Давай. Спавню я тобі першого
Самого складного боса.
самого слабого моба. Тільки давай, бий, бий, бий. Підходь, бий.
Ну не сси.
Арбалет.
У мене тепер є арбалет.
О, добре, прокачення зброї. Так, далі. Уже поскладніше. Та не треба арбалетом тут мелочитись. Мечем тут не треба. Не треба допомагати йому. Не треба допомагати йому. Його треба підідвинути.
Підодвигаємо.
Так давай, йди до нас. Сюди, іксик. Іксик.
Що ти нам зробив?
Суддя! Суддя, хватить! Суддя! Не смішно, ми зараз тебе прогонимо із судді.
Я хочу допомагати.
Не допомагаєш. І тихо. Так. Так, лагає дуже сильно.
У мене соромно. Я помер декілька разів.
І, по-моєму, XXX переміг. Давай, і ми тобі даємо останнього боса. Це не той, кого я хотів зараз. Це не той, кого я хотів, почекай. Його можеш не бити. Це не той, кого я хотів.
Я вже готуюся до поганого.
Давай. Оце.
О, ні.
Та нічого, просто підійти і стукнуть його пару разів. Так. Якщо що, тільки коли у нього топор.
Тільки коли він піднімається і атакує, типу, тоді його бить типу.
Да. Та ні, зараз ти йому нічого не нанесеш. Тільки не треба відходити. От коли він замахується, то відходить. Зараз. Так. Давай, давай, ти зможеш. Ти зможеш. Не зміг. Не зміг, но. Давай, давай.
У мене реклама.
Ще.
Ладно, я його штовхати не буду.
Так, давай. Так, давай. Зараз. Якщо що, коли він втикає топор. Да, бий ззаду, бий ззаду. Ззаду. О, молодець, трохи наніс. Тільки тобі тепер не бажано помирати, а то він може уснути і возобновити собі все ХП. О, давай зараз, зараз ще раз. Опа. О, ти його зносиш, зносиш. Молодець. Вже майже пів ХП. Вбивство. Double вбивство.
Мені соромно.
Та нічого. Так.
А ти акуратно просто бийся.
Давай, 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 трохи, трохи, давай, давай, давай.
Ще трохи.
Не так уж і багато. Так, давай. Що тут? Давай, бий, бий. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, потужно, потужно, потужно.
Вперед, вперед.
Нічого, я дозволяю йому так і бути допомагати. Це складний бос, це складний бос.
Якщо не рахувати, що ми.
Так.
До побачення, я входжу, в мене дуже
Ну, здається. Бо, суддя! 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 Все, суддя, ну, це вже все, це неможливо. Просто суддя. Я не можу. Давай, я допоможу тобі. Суддя тобі все іспортив. Суддя тобі все іспоганив. Просто все. І зараз він знов хоче все іспоганити. Так, суддя, ми можемо тебе зняти з судді, але поки що цього робити не будемо. Давай, я тобі допомагаю. XXX. Ой-ой-ой, давай швидше. Так, опа, давай. Давай, я навіть можу тобі допомогти, якщо хочеш.
Він зараз він атакуватиме. Ікс, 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 він зараз підійме, він зараз підійматиме молот.
Ой-ой.
Зупини відео, зупини відео, мама.
XXX, ну, ти, здається, ну, все вийшов.
Мама, у мене
Ну, а на цьому ми з вами будемо закінчувати.
телефон 2%.
Нет.
І
Не нос.
зараз.
Школа.
І зараз ми з вами закінчуємо на цій ноті. Наш дорогий XXX програв. Всім goodbye.